Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Леді! Моя леді, залишайтесь зі мною!
Забирайся. Йди звідси.
А?
Айван.
Стро. Сестро!
Ти!
А?
Це твоя провина. Я знаю, що ти це зробила. Ця відьма прикидається невинною.
Що?
Леді Рубекія! Ні, цей скажений виродок.
Ти божевільна відьма. Ой. Здається, мій недолугий син трохи втратив розум. Прошу вибачте його грубість, леді Рудбекія.
Будь ласка, всі негайно евакуюйтесь до храму. Залишатися тут небезпечно. Леді. Сюди. А, чорт забирай. Будь ласка, вибачте мене. Негайно забарикадуйте зону Б. Евакуювати всіх. Я повторюю, забарикадуйте зону Б і ведіть усіх у безпечне місце.
Що?
Монстр? Як ці потвори змогли проникнути до храму? Я ніколи не чула, щоб таке трапля...
Дідько, яке ж лайнове свято!
Двері, які були щільно зачинені, знову відчинилися. Це тривало приблизно півдня або близько того. Фрея, на щастя, вижила. Якби хоч на секунду запізнилась, її життя було б у небезпеці. Людина, яка принесла нам вино, раптово зникла. Разом з можливістю дізнатися правду про причину отруєння.
Терпітиму звинувачення в сторону моєї невістки. Леді стала частиною родини.
Я не дурепа. Я не можу не знати намірів, що стоять за питанням герцога. Я думаю, їхні наміри від початку були спрямовані на леді Фрею. Ми з Елен теж пили вино, але нічого не сталося.
Це була незвичайна отрута. Це була отрута з кристалу маго.
Ви кажете, що це була не просто отрута, а з кристалу маго? Кристал маго – це комбінація магічного каменю та каменю мани. І це предмет, який використовується як приманка для монстрів. Існують суворі процедури та потрібен дозвіл для використання магічних каменів, так як вони мають особливе застосування. Вони відносяться до священних реліквій. Тому дозвіл на їх використання може бути наданий лише святійшим папою.
Просто розкажи мені, якщо випадково щось знаєш. Ви розумієте, що я маю на увазі?
Тому зараз всі думають, що я головний організатор всього. Ні для кого не секрет, що історія сім'ї Борджіа пов'язана з вбивствами. Я така ж горе звісна, як моя сім'я. Окрім того, єпископом Аренделу є ніхто інший, як дядько Фреї. Не дивно, що я головна підозрювана. Однак я...
Я не терпітиму звинувачення в сторону моєї невістки. Леді стала частиною родини Омерта.
Родини? Я?
Я не думаю, що ти здатна на таке. Просто розкажи мені, якщо випадково щось знаєш.
Я справді не знаю, що сказати. Я знаю, про що всі думають. Вони, певно, думають, що я заздрю леді та вдалася до такого жахливого вчинку.
Це хто взагалі посмів сказати таку нісенітницю? Я просто для початку, будь ласка, не плачте. Я не хотів вас допитувати.
Байдуже, що станеться. Правда в тому, що всі очевидці інциденту підозрюють мене. Вони вважають, що я, як дочка верховного священника, маю вільний доступ до камню. Або що я віддала його комусь, кого найняла перед цим.
Я поводився з вами грубо, моя леді. Будь ласка, пробачте. Я зациклився на цих абсурдних думках через поточні обставини. Іншими словами, ображаючи мою невістку, ображають і Омерту. Тому не плачте.
Певно, ніхто більше не поділяє ваших думок, свекре. Я досі для них незнайомка. Для початку я висунула декілька гіпотез. Перше, це справа рук божевільного, що захотів помститися за щось. Це було сплановано через його нелюбов до родини Фуріан. Тоді, певно, отруту з кристала маго купили на чорному ринку, так? Особливо беручи до уваги підвищену активність нелегальної торгівлі останнім часом. Друге, це спланували люди з Романії? Але чому? Чи не зробить використання кристала магу мене головною підозрюваною? І третє, що якщо є ще хтось, хто хоче мене позбутися? Щойно Фрея постраждала, підозра впала на мене. Кому це вигідно? Четверте, чи це Цезар спробував мене підставити? Оскільки він не хоче, аби я тут залишилася. Найімовірніше, що він хотів посварити нас з Айзеком, бо цей покидьок хоче, аби ми розвелися якомога швидше. Також його посада дозволяє роздобути стільки кристалів, скільки йому заманеться. Я впевнена, що шпигун нашої родини вже повідомив йому про те, що сталося в храмі. У такому разі це точно четвертий варіант. Я була зайнята своїм чоловіком, тому зовсім забула про одержимість цього психопата та його схеми. Нічого не розумію. Про що він взагалі думає?
Забирайся.
Я впевнена, що він шкодує навіть про ту маленьку частину доброти, що проявив до мене. Для нього існування Фреї. Все так складно, ще й моє тіло так себе поводить. До того ж, симптоми моєї щорічної хвороби знову проявились. Це вже сталося двічі цього року, тому я не очікувала, що це станеться знову. Пісок?
Хто в біса це зробив? Чому ти робиш це зі мною? Хочеш, аби я відчула те ж саме, що і Фрея? Це занадто. Певно, добре бути Фреєю. Боляче. <coughs> Тому, що всі в цій сім'ї на її боці. Елен? Чому ти це робиш? Я підозрювала це, коли ще вперше побачила твої руки. Розкажи мені, якого чорта ти це робиш? Хочеш привернути до себе увагу? Або ж ти почуваєшся брудною, споживаючи їжу? Якщо так хочеш померти, тоді зроби це тихо. Чому ти намагаєшся померти саме так? Тому, що це єдине, що я можу контролювати. Що в біса я роблю? Пробач.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.